Весела пальчикова гра з простим олівцем. Вона допоможе переключити увагу дитини, а також відпочити нашим пальчикам після письмових вправ. Перед початком вправи просимо пригадати дитину та назвати кожен пальчик. Далі уявляємо, що наш великий пальчик зустрів на прогулянці великого пальчика, і вони відправляються на прогулянку. Беремо олівець цими двома пальчиками і підіймаємося по східцям вгору. І тепер опускаємось донизу. Далі великий пальчик зустрів середнього пальчика, вони привітались. І тепер вони по східцям підіймаються вгору, а тепер опускаються донизу. Настала черга безіменного пальчика. Підіймаємося вгору і опускаємось донизу. А тепер мізинчик. Підіймаємося вгору і донизу.